Цю мобільну гру завантажило чверть населення планети. На п'ятому місці клеш ройАль, де гравці юнітами та магією мають за три хвилини знести вежі суперника. Його завантажили вже понад шістсот тридцять чотири мільйони разів. Четверте місце займає мобільна версія Ліги Легенд Mobile Legends. Особливо популярна в Азії, гра має близько одного мільярда завантажень. Відкриває топ три легендарна королівська битва PUBG Mobile, де гравці змагаються на величезній мапі до останнього вцілілого. Гра вже має понад один мільярд завантажень. Друге місце бере більш оптимізована королівська битва Free Fire, яка працює навіть на слабеньких смартфонах. Гра має понад один і п'ять мільярда завантажень. Ну і найпопулярніша онлайн-гра з майже двома мільярдами завантажень є Roblox. Платформа пропонує величезну кількість ігор різних жанрів.